Всіх вітаю, що в нас сьогодні на огляді. У нас на огляді сьогодні паяльничок. Паяльник від фірми Alientek. Зараз дістаю вам опакування. Так, як ми бачимо, ось такий T дев'яносто е, в версії C. Повноцінна комплектація. Е, тут жало Т шістдесят п'ять. Що він може? Е, він має сто сорок ватний блок. Це ми ще перевіримо. Блок сам. Е, Швидкі, швидкісні протоколи це у нас Type-C, Power Delivery, Quick Charge. Далі підтримку температури. Тепер по самому паяльнику. Діапазон температур від вісімдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти градусів. Робоча напруга від дев'яти до двадцяти восьми вольт. Так, далі. Протоколи Power Delivery три один, Quick Charge три нуль. Ну, розміри собі ви побачите. Якось ось так от виглядає. Ось можете собі поставити на паузу та ознайомитися з інформацією. Що у нас в комплекті? Я вже тут все розпакував, щоб довго не сидіти, не дивитись. В комплекті ось такий от блочок сто сорок ватний. Далі в нас адаптер під ось цей от блок, тобто перехідник з цієї вилки на нашу, на європейську. І сам кейс з паяльничком. Ну і, звісно, три жала. Жала у нас виходить стандартне, тобто тип Б, тип К зменшене. І в нас, по-моєму, три С чи два і чотири Д. Тут треба буде конкретніше глянути. Так. Як ми бачимо, в кейсі у нас є ось така от ганчірочка. Можна собі, я так розумію, якийсь перехідничок класти чи що. Одним словом, можна, да, щось по типу такого класти. Всередину ось тут кладеться кабель. Ну і, звісно, кабель. Як же ж без нього. Я перевіряв, від сірника він не плавиться. Тобі ж силікон жаростійкий. Ну, звісно, то перевіримо. Type-C, Type-C. Тут довжина мене от цікавить, яка його довжина. Перевіряю від основи, тобто ось звідси. І максимально. Так, двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят, метр. Ось, метр двадцять чи метр двадцять п'ять. Ну, метр двадцять. Те, що я наміряв. Так, це сам кабель, ну і, звісно, сам паяльничок. Прям враження мене переповнюють, я вам скажу. Дуже його довго чекав. Ось такий у нас паяльничок. Зараз я вас чуть-чуть розверну. Ось так, ракурс. Так, ну і, звісно, сам кейс. Ну, доволі стильний, я поки роздивився цей кейс, доволі приємний, такий жорсткий. Так, нас цікавить сам паяльничок. Ось так він виглядає. Плівку.
Я зараз хочу здерти верхню. Так, як ми бачимо, ну, не дуже акуратно вийшло. Тобто я зняв захисний цей кінчик, але саму плівку, в принципі, якщо то зараз дознімемо. Як ми бачимо, плівку залишимо. По керуваннях у нас вліво-вправо затримки — це підтримка. Type-C живлення. Ну і, звісно, дивіться, прокручується і все файно. Тут у нас жало стоїть тип К Т шістдесят п'ять. Ну, звісно, якісь такі опори, пульсації, того всього не маю чим дивитись, зразу кажу. Можна було, було якусь підставочку накинути. Ага, ось там у нас, до речі, підставочка. Ось. А я тут думаю, що туди ставити. <laughs> Так, підставочка у нас ось таким от чином. То лежачи. Так, це все з нашого кейсу. Давайте спершу перевіримо окремо блочок, а тоді вже будемо робити перше вімкнення. Перше вімкнення нехай у нас буде трішки довшим, але воно буде, скажімо так, цікавішим, тому що ми будемо знати, чи блок тягне сто сорок ват, чи не тягне. Для цього використаємо Atorch. сто сорок ват це двадцять вольт сім ампер. Так, заживлюємо від нової станції. Ну і, звісно, заживлюємо Atorch. Беремо перехідник, ставимо. Зараз я вас віддалю, щоб ви це все собі побачили. Так, давайте вас ось так. Я думаю, вам так буде видно. Так, не влазиться блок сюди. Ага, тут у нас ось так. Бачите, індикація тут присутня. Зараз покажу. Ось бачите, синеньким світ. У нас тут порти Power Delivery три один, три нуль, три нуль і Quick Charge три нуль. Тобто можна собі обирати. Візьмемо рідний кабель і зараз підключимо до Atorch. В принципі, кабель приємний. Ну, я собі замовив на всяк пожарний ще один, як то кажуть, на всяк випадок. Так, відставляємо паяльника. Щоб вам не плуталось, закидаємо за Atorch оцей кабель. Я зараз вам піднесу Atorch, собі побачите. Так, як ми бачимо, так, п'ять вольт присутнє, дев'ять є, дванадцять присутнє, п'ятнадцять і двадцять вольт. Ага, і двадцять вольт. Тобто двадцять вісім тут немає. Так, один ампер. Дивимося цей блок. Так, один ампер. Дивимося. Тримає. три ампери. Спокійно. п'ять ампер. Це, щоб ви розуміли, сто ват. Тримає. шість ампер. Тобі що, сто ватний блок? Ви серйозно? А ну.
Так, ну це комедія. Як ми бачимо, блок пішов в захист, тобто він. Ось, він на п'ять ампер. Тобто більше п'яти ампер, ну аж це кумедно. Що сто ват, хоча пише сто сорок ват, вже не дурюють. Хоча він важкенький, я вам скажу. Ну, гаразд. Трішки мені то не подобається, звісно, ну, але і на тому дякую. Так, ну він холодний, звісно, бо тест був недовгим. Так, виймаємо із станції навантаження, відставляємо в сторонку, ну і давайте заживемо паяльник. Аж перший раз непривично. Як ми бачимо, у нас відбувся запуск. Так, ось, як бачимо, є в нас запуск. Вимкну світло, щоб показати. Щоб запустити, ліва кнопка. Ну, зараз будемо, по ходу, розбиратися. Так, натискаємо ліву кнопку. І у нас. О! Вже нагрівся. Ще скажіть, що так бігом. Так, дивіться, вже от припій на кінчику. Ось як бачимо, поплавився. Тільки ми вімкнули. Так. Права кнопка Standby. Ага, тобто права кнопка це сну. Ліва кнопка затиск це пресети. Ага, а обидві це у нас менюшка. Відразу англійська. Так. Правою. Ага, як ми бачимо, шість з половиною Ом. Далі. Права кнопка це у нас керування. Температури крок десять. Далі пресети. Далі sleep, е, ну, тобто на якій температурі буде засинати. Так, ага. Ну, давайте двісті градусів не стоїть. Час, е, я так розумію. Час три хвилини. Тобто за три хвилини він сам собі піде спати. Добре. Е, очікування три хвилини. О, оце мене найбільше цікавить. Робоча ця напруга. двадцять вольт, п'ять ампер. Так. Як вибрати цю? Так, двадцять вольт, п'ять ампер. Тобто на всю його потужність я обрав. сто ват мені треба. Тобто, як ми бачимо, декілька секунд бездіяльності. І все. І він відразу. Так, то пресети. Права це сон. Так. Ага. Регулювання температури, одноразовий натиск. Зажимання. Це в нас перехід. Ну і давайте далі по менюшці. Так, тут у нас вихід. Далі, який ми пункт дивилися? По-моєму, сьомий. Восьмий. Восьмий це в нас, як ми бачимо, все нам інформує.
Так. Далі дев'ятий пункт — це unit. Е, обирати Цельсій або Фаренгейти. Мова. Е, розворот, якщо ви лівша, на сто вісімдесят. Ось як бачимо. Так. Ну і звісно, давайте подивимось останнє. Це у нас P O Height, калібровка температури і Restore. Далі і інформативне вікно, тобто про його модель. Ага. І інформативне. Тепер давайте щось попробуємо попаяти. Як ми бачимо, тут двісті градусів. Давайте перевіримо кабель. Ні, все-таки він не жаростійкий. Ось, як ми бачимо, поплавився цей кабель, тобто ж він не жаростійкий. Ось як бачимо, вже от двісті градусів він плавиться. Добре, я на те і розраховував. Від сірника, звісно, він не поплавився. Так, ну давайте тоді дивитися дещо інше. Тоді давайте глянемо мій кабель. Ага, це у нас віконечко. Мій кабель. Я замовляв спеціально, зарання. Я знав, що так буде, що приїде самий дешманський кабель. Я замовив жаростійкий. Це спеціальний силіконовий кабель, який витримує ту всю температуру. Бо часом буває таке, що людина десь неакуратно і все. Так, як бачимо. І щоб він почав працювати, ліву кнопку один раз натиснув. Все, двісті градусів є. Тобто, як ми бачимо, по входу, по входу в районі сорок ват. Я не знаю, наскільки це правда, ну, звісно, підставочка, в принципі, подобається. Ну, тут така файна силіконова проставочка. Мені вона прям дуже до вподоби. А, тепер давайте змочимо ось цю губку. Губку ми маємо досить товсту. Її зволожують гліцерином. Давайте візьмемо, зволожимо губку. І зараз спробуємо щось потестити. Коротко я по меню показав. В принципі, звісно, треба нам її дістати зараз. Ну, мені цей паяльник відразу сподобався. Бачите, яка товстезна губка. Звісно, для чистки паяльника, окрім губки, це необхідна губка металева. Тому що саме завдяки металевій губці можна очистити саме нагар. Ось той, що утворюється у нас, там, допустимо, під час користування припоєм і всім іншим матеріалом, що ми використовуємо для пайки. Так, ставимо на місце. Гліцерином, дивіться, як швиденько. Так, тепер дивимось, двісті градусів. Тобто у нас зараз він споживає двісті міліампер при двадцяти вольтах, тобто три вати. Те, що мені подобається. Тобто він на початку жере максимальну пікову задану напругу струмом, що ми йому задали, тобі ж вати. А вже далі він собі в такому спокійному режимі. Давайте щось попаяємо. Що ми будемо з вами паяти? Давайте візьмемо якісь кейси, спробуємо принаймні залудити ем те-шку. І зараз глянемо, що ми припаяємо. В принципі, можемо спробувати припаяти Ось, як ми бачимо, до радіатора світлодіод, але з одним моментом. Тут, звісно, флюс не найкращий в мене, тому що той, що ви бачили у мене раніше, він вже використався, тобто його вже немає. Ну, але, в принципі, я думаю, цей флюс підійде. Гляну, може без флюсу та й піде. Перше, давайте будемо лудити. В руці сидить досить комфортно, якраз таки хотів. Так, ну двісті градусів, ну якось кумедно. Так, ну на двісті градусів таке собі. Зараз відкоригуємо цей пресет. Так, триста п'ятдесят мені не потрібно. Ага, крок десять. Так, а як? Так. Ага, ми можемо калібрувати собі пресети. Тобі ж вибирати, що ми хочемо. Так, триста двадцять перший пресет. Так, триста тридцять. Зараз я виставлю пресети і покажу, які я використав. Так, стосовно виставлення пресетів, як це відбувається? Тобто у нас, от, допустимо, є перший. Перший у нас там триста двадцять, ліва кнопка це в нас якби е, обирання от тої калібровки пресету. Права кнопка це в нас якби так само, затиск лівої це в нас пресети. Так, натискаємо праву, виставляємо, натискаємо обидві. Так, ось триста десять. Треба глянути саме пресети. Зараз, чи вони через меню, чи як. Ось як бачимо, він жер двадцять вольт і один ампер. Зараз подивимося, чи через меню пресети. Але як ми бачимо, поки без змін. Зараз, секундочку. Так, як виставляються пресети? Заходимо в меню, бо я думав, що можна через таке. Затиском обидвох кнопок. Далі правою переміщаємось на темп пресет, затискаємо і бігом. Вибираємо затримкою і збільшуємо собі. От мені, допустимо, треба перший таку температуру, другий. Треба. Головне, тут треба бігом, бо я так розумію. Ну, а третій мені треба триста. Ось як ми бачимо, поки в нас підсвічується, можна собі обирати. Так, все. Обрали. двісті вісімдесят, триста двадцять і триста п'ятдесят. Ну і щоб вийти з меню, я так розумію, самостійно воно виходить. Так, як ми бачимо. Так, як ми бачимо, двісті вісімдесят, триста двадцять і триста п'ятдесят. Ось, двісті вісімдесят, щоб не мучити того паяльника, виставляємо і давайте тестувати. Бо щось я не замітив спершу пресети, щось не звернув на те увагу. Ось у нас є МТшка. Давайте перевіримо. Ну, ось, як бачимо, лудити, в принципі, можна.
Так, зараз споживає в районі десяти ват. Це в нас п'ятсот міліампер при двадцяти вольтах. Звісно, блок живлення гудить. Так, ось як бачимо, витерли. Давайте перевіримо. Ну, ось бачимо, можна собі взяти чуть-чуть залудити. Ну, зараз пайка, звісно, така собі буде, тому що тут припій не особо такий якісний. Хотілося б кращий, але він буде кращий, зразу кажу. Ну і звісно, тут ще треба звернути увагу, що без флюсу. Як без флюсу, то це в рази краще. Так, ну і давайте далі. В принципі, я запаю більшість все на двісті вісімдесят. Але часом приходиться запаяти при більшій. Зараз притримаю. Притримаю. Ну, це, звісно, припій специфічний трішки, але який є, і на тому дякую. Ось, як ми бачимо, його можна виконати пайку і собі покласти його відпочивати. Ось як ми бачимо, світлодіод банально перепаяли. Звісно, не ідеально, але що поробимо, вже їх є. Ну і, звісно, можна собі там щось спаяти. На цьому я буду завершувати. Жала окремі, в принципі, є. Як їх змінювати, там все доволі просто. Там вже собі самі розберетеся. Ну, наразі я міняти не планую жало на інше ставити, тому що я використовую в більшості саме тип К, не зменшений, а стандартний. Ну і рідко коли тип І, але в більшості в мене буде йти вхід тип К. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд. Звісно, теж неповноцінний е, тест, але що маємо, то маємо. Наразі покажу вам все по ходу. Як ми бачимо, можна от собі от взяти жало, поставити, от, допустимо, ось так. І собі брати якесь використовувати. Ну, паяльник доволі непоганий. Кабель кращий, чим той, що в комплекті. Взагалі не гріється, як то кажуть, не чує. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд, гарного вечора, головне спокійного. Ну, а звісно, я покористуюся і скажу свій відгук про цей паяльник. Якщо, звісно, якісь будуть моменти, теж скажу. Але головне, щоб їх не було. Жала, в принципі, до речі, ще про них. Жала, в принципі, продаються і на промі, і в інтернеті можете подивитися, але дивіться, який в них там опір, які вони по якості. От мені людина порадила, але все ж вони трішки дороговаті. Від двохсот гривень до трьохсот гривень одне жало. Ну, якось так.